Всім привіт! Ви на каналі Україна Лайф, і сьогодні я хочу розказати про мого домашнього банана, який росте в мене вдома. Цього банана я купував на банановій фермі. Ця бананова ферма знаходиться за Києвом. У ній ще також, крім цього, можна купити багато інших екзотичних рослин, які можна тримати вдома. А зараз я хочу вам більше розказати про свого банана. Цей банан карликовий, тому він може виростати лише до метра. Ну, до 2 метрів. Метра 50 десь так. Але, незважаючи на його ріст, він дає дуже багато плодів. 400 плодів в рік. Мені здається, що це досить багато, як для такого маленького банану. Цей банан не любить дуже стресу. Тобто він не любить, коли його повертають, іншим боком ставлять, переставляють на інший підвіконник, чи його кудись зміщають. Також він не любить, йому потрібно сонце, але не сильно, щоб на нього дуже світило, але й щоб не було йому темно. Щось між цим середнє. Він дуже активно росте ціле літо, починаючи з весни і закінчуючи осінню, то знов трошки знижується і так цілу зиму. Чи тоді, коли температура стає на вулиці, чи просто зимою, то мінус 10, десь так, тоді він не замерзає, але просто знижується, не так активно росте і розвивається. А літом чи весною взагалі він росте дуже швидко і гарно. Він дуже схожий на пальму, його листя дуже гарні і великі. Цей банан найкраще розвивається, коли температура в нього від 18 до 26 градусів. Тоді йому це найбільше подобається. Тоді він найкраще розвивається. Цей банан росте, в нього листя виростають зсередини його. Ось як ми можемо зараз бачити, ось оце листочок майбутній. Він зараз закручений, він взагалі був дуже низеньким, але поступово він ставав вищим, вищим, потім він зараз стане вищим, розкрутиться і стане звичайним листком. Також цей банан кожного ранку можна на ньому побачити росу всередині, там, де піднімаються листочки, де я вам тільки що показав. В ньому там завжди можна побачити воду, росу. Так він себе сам поливає, і тому він може так довго, досить довго пробути без води. Цей банан дуже гарний, і дуже смачний. Цей банан поки що ще не дає плоди через те, що він ще маленький, він має виростити трохи більше. Також в нього є квітка цього банану перед самими бананами розпускається. Вона дуже гарна і велика. Цю квітку запилювати не треба, нічого з нею робити не треба. Також деколи можуть у вас засихати нижні листочки, то ці нижні листочки потрібно просто обривати. Не обривати, а ось по стовбуру ось так знімати. Як можна бачити, отут у нас був листочок, чи два, чи три, і ми їх зняли. Це йому також потрібно для цього, щоб він добре розвивався. Тобто на стовбурі не має бути листя, стовбур має бути зелений пустий. Цей банан також не потрібно пересаджувати різко, а поступово міняти горщики. Спочатку маленький, пізніше трошки більший, потім ще більший і так далі. Він розвивається досить швидко і багато не хоче. Його одобряти не треба, ну, якщо по бажанню можна. Він і без цього росте досить добре. Також я можу вам ще розказувати про інші рослини, як їх за ними треба доглядати, так як цитрусовими, як лимон, як апельсин, як банан, які теж можна вирощувати вдома, які можна вирощувати вдома. Ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, і пишіть коментарі, якщо б ви хотіли, щоб я ще зняв. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі. Всім па-па!